Доброго дня! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з 13 по 16 січня. У вівторок та середу наша область ще буде знаходитись під впливом сухого арктичного повітря, яке переміщується з північного сходу. Очікуємо холодну, без опадів погоду з нічною температурою від 15 до 20 градусів морозу, вдень 6-11 градусів морозу. У четвер та п'ятницю у зв'язку з переміщенням по території області атмосферного фронту з північного заходу очікуємо невеликий сніг, місцями туман та підвищення температури повітря. Вночі 8-13 градусів, вдень 3-8 градусів морозу. Будьте обережні, на дорогах утримається ожеледиця. Дякуємо за увагу!